Доброго дня вам, доброго вечора. Вирішила записати вам відео. Сьогодні у нас четверг. <laughs> Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. Ось у мене у сусіда така виросла трава, бачите, тут у нас все покошено, а у сусіда ось така трава. Бачите, у дворі виросла. Прям не треба їхати ні в який ліс, ні на яку природу. Тут прямо всі, вся фауна і флора Канади живе. Тут у нас живе там під, під сходинками три олені. Мама і, видно, троє діток. Вони приходять їсти на наші огірки <laughs> і помидори ті, що посадив мій сусід. От помидори з'їли всю верхушку, огірки з'їли повністю. Але трави їм тут достатньо, так що вони тут, бачите. І ще така відмінність мені цікава в Канаді, то що немає заборів, ось дивіться. Ось територія одного будинку, ось територія іншого будинку. От і все, ніде тут не буде заборів, ні спереді нема заборів, ні ззаді. Ну, звісно, що той, хто хоче, той ставить невеличкий якийсь забор ззаді там. І то більше від е, звірів, щоб вони не з'їли їхні е, рослини, якісь квіти. Тому що все, що ви посадите, квіти якісь будуть їсти. Олені прийдуть і з'їдять. Ну, можливо, знаєте, тому і коли я приїхала, мені було дуже цікаво, що багато квітів накриті такою, знаєте, сіткою зверху. І вони накриті все весь час. Ну, і як любуватися ними, коли вони накриті. Ну, таке, або вивісять, або виставлять в горшках вже цвітучі цвіти, які вже квітнуть, і, ну, які вже точно їсти вони не будуть, декоративні якісь квіти. От, вони їдять, олені їдять такі молоденькі. Дір полюбляє молоденьку таку, знаєте, всю травичку, таке все молоденьке таке. Огородинку полюбляє. Ось. І сьогодні четверг, осталось три дні, ну, не рахуючи цього сьогоднішнього дня, осталось три дні мого отпуску. Ось так і проминули. Відпустка дуже швидко проминає, але, знаєте, я відпочила, я була багато вдома. Я відпочила. Вчора, дякувати Дякувати Канаді і канадцям, що вони не байдужі. Я їздила вчора, мене їздила зі своїм сусідом, їздила в Лунесбург. Їздили ми на Пегі Кол. Їздили ми, гуляли по Галіфаксу. Тобто о восьмій годині ми виїхали і о дев'ятій годині аж вернулися додому. Тобто об'їздили <laughs> пів Нової Шотландії, <laughs> всю, всю окресність Нової Шотландії об'їздили. Ну, величезне дякую, звісно, за таку, за такий гарний trip, за таку гарну подорож. Для мене це і практика англійської, і для мене це і подивитись якісь нові місця. І знаєте, я ось сижу і прийшла в мене така думка про те, що, знаєте, одне діло, коли ви їдете сам, самі в іншій країні і дивитесь просто якийсь музей. І інша думка, коли ви їдете з міс... людиною, яка народилась тут, все життя тут жила, і потім розповідає історію цього міста, ем, історію цього Нової Шотландії, коли, що. І це дуже цікаво. Даже, знаєте, одне ти просто подивився якісь макети, там їздили, дивилися музей авіації, там макети різних, різних літаків, від таких самих простих до самих уже таких сучасних. Дуже цікаво. Рядом з аеропортом знаходиться біля Галіфаксу цей музей. Він безкоштовний. В цьому році Нова, Нова Шотландія зробила безкоштовний музей. Дуже багато музеїв безкоштовних. От, дуже сподобалось. І так і про що я? Про те, що коли тобі розповідає місцева людина, вона розповідає про якусь історію, коли вона вчилась в школі, коли вона, як їздили вони в цей музей, про те, що де вона бачила ці там різні літаки, куди вона літала на якомусь літакі. Ось мій сусід, він навчався в Сполучених Штатах в університеті, і він розповідав, що коли він там навчався, там був такий макет цього літака, він на механіка навчався. Ну, тобто це дуже цікаво. А потім мені дуже сподобалось, ми їздили в Лунесбург, там, якщо я правильно <laughs> виговорю, от, теж ми дивилися музей уже Ship, ем, кораблів, музей кораблів різних там, від самих простих до самих е, таких е, уже сучасних, де, даже там е, є монета випущена з цим кораблем, і це, і це все, і всю історію розповідає. Дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво, там про кораблі, про різні тварини е, морські, які живуть, е, про черепах. Ну, ми дивились дуже-дуже до, про цих е, крабів різних. Ну, це мені, мені дуже сподобалось. Е, ціна входу в музей була дванадцять доларів. От, е, чудово, чудово подивитись. Дуже багато ем, з усього світу туристів з'їжджається. Тут дуже туристична така місцевість, е, доволі теплий берег океана тут. Е, теж приїжджали дуже гарні місця, де океан, е, ліса, озера. Мені дуже-дуже подобається Нова Шотландія, вона дуже зелена, дуже багато лісів, озер, та все озера, ліси. Дуже багато будинків, які знаходяться прямо в лісі живуть. Ну, це так чудово, це так, так незвично. І знаєте, незвично, по-перше, для мене було незвично, це те, що нема ні одного забору. Ні одного забору. Ну, ніхто із сусідів не прийде, не буде лазити у тебе по дворі і щось там вибирати, що йому потрібно, і забирати. Ну, це ось, знаєте, в мене ось містечко таке невеличке. І я були навіть в Галіфаксі, в більш великому місті, проїжджали різні міста. І, ну, нема ніде без, без, е, заборів. І ніхто не буде ходити у вас по дворі. А я вже казала десь в своїх відео про те, що коли я купила е, е, свій будинок, то перше, що ми зробили, це ми поставили забор. Чому? Тому що е, спершу, от ми як тільки купили, е, вже почали лазити, ну я не знаю, сусіди, не сусіди, можливо, не сусіди, ну не приїхали з іншої країни. І щось там перебирати, щось забирати. В нас там покрали якийсь метал якийсь покрали, щось там поперебирали. <laughs> Ну, тобто вже забиралися в двір і починали там щось витягувати. Тому що якийсь час ще ми жили не там, ми робили трохи ремонт, почали робити. От, і тобто нічого не можна оставити ні в дворі, ні біля двору. Все зараз приберуть, все зараз Кудись зникне. Ось так, це в Україні. І знаєте, я думаю, а чому? Ну, можливо, тому що ну, десь не дотягуємо ми з, ви, з навчанням з самого дитинства. Що це, якщо чуже, то брати не, не можна. <clears throat> Мені дуже подобається в канадцях оцей їхній менталітет. Вони завжди sorry, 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 sorry. Тобто вони дуже polite, дуже такі вічливі. Ну, не всі, звісно, різні є. <clears throat> Ну, тут же теж багато людей приїхало. От. Так що, ну, в мене був чудовий день, чудова подорож. Отак от. Сьогодні я відпочиваю, у мене сьогодні тільки англійська. От сьогодні я сяду, трошки позаймаюся англійською, пройду Duolingo, Єва свої е, пройду уроки, потім ще уроки е, по плейлистам, я трошки граматику повторюю. І у мене ввечері ще е, дві години англійської. У мене по вівторкам і четвергам, ну там більше тільки розмовна така англійська, ну, можливо, буде ще, ще щось буде. Розмовна і було таке, що ми читаємо і на розуміння. От, е, ну, хочу сказати, що англійська моя little better. <laughs> От. Ну, йдемо, крокуємо вперед, як і моя відпустка, <laughs> яка крокує вперед і до завершення. А завтра, післязавтра і в суботу, три дні, ось сьогодні і вчора була сьогодні якась дитяча пінна вечеринка в нас тут. Не знаю, я, мабуть, не піду, не знаю. От тоді тут різні концерти ще будуть у нас. У нас на цьому тижні тиждень фестивалів іменно в нашому містечку. І ось тут так ведеться, що в кожному містечку колись проходять фестивалі. Літо – це літо фестивалів, різних конкурсів, різних виставок, музеїв. Ну, цікаво. Тому що взимку, ну, взимку і туристів менше. Ну, в наше містечко, де я живу, я б не сказала, що воно туристичне. Тому що до океану нам все-таки десь кілометрів вісімнадцять-двадцять їхати.
Але і самі канадці люблять відпочивати. Бачите, сьогодні в нас така двадцять вісім градусів, але вітер доволі такий, ну, щоб ви подивилися, вітер і е, таке сонечко зайде і вийде. Тобто дуже приємно, я он сижу, загораю. Тут он мій город. Петрушечка гарна, я вже борщик варила, ложила петрушечку. Помідори вже один раз з'їли мої. Я посадила ще ззаду. Якась, бачите, така флора і фауна якась літає. От, так що то такі справи. Так що відпустка йде до завершення. Але, знаєте, треба працювати, треба гроші заробляти. Так що, якщо мені задали питання, чи можна вижити і жити одному, приїхавши в кармані шістсот п'ятдесят доларів в Канаді, я б сказала, що можна. В Канаді можна вижити. Тут є food bank, якщо вам потрібно, ви поїдете в food bank, візьмете їжі, і буде вона різна, і, в принципі, з голоду ви не помрете. Роботу знайдете, гаршу, гарнішу, хужу, кращу, але знайдете. Вам її хватить, щоб заплатити за житло і поїсти. Мільйонером ви, звісно, не станете з такою зарплатою, як ось у мене. Але на даний час, коли Україна закрила кордони і мого чоловіка не випускають, то і мені тут одній, звісно, <clears throat> важкувато, але дякувати Богу, я вже почти три роки тут живу і не вмерла з голоду, мене тут не з'їли канадці. Так що ось такі справи. І в мене таке, знаєте, от сонечко вийшло, і в мене таке, знаєте, тільки що думка така, а якби канадець якийсь ось так от приїхав без грошей, ну, навіть взявши ті шістсот п'ятдесят доларів, що я взяла, приїхав до нас в Україну, чи вижив би він у нас в Україні?
Тому я до чого це кажу? До того, що ось, ну, більшу частину речей, які в мене стоять, тому що коли ви орендуєте житло, воно зовсім пусте, без посуду. Ні, звісно, що можна орендувати в великих містах якусь кімнату, і там, можливо, буде в спільному користуванні якісь речі, тарілки, там, ложки. Ну, те, що, що я знімала, то тут не було нічого. Ні ліжка, нічого. І все, що я маю, ну, якусь таку, можливо, сімдесят п'ять процентів всього це мені подарували канадці. Місцеві, да? Прям писала моя хост в групу своїм знайомим про те, що приїхала українка, в неї нема нічого, їй потрібні речі, тому що вона е, знімає житло, і їй потрібні речі. І мені привозили речі. Якісь речі ми їздили з нею, забирали. Я їх грузила і сюди загружала. От. Звісно, що той, хто приїхав з сім'єю, їм легше, бо було кому і загрузити, було кому і підняти щось важке. А мені прийшлося піднімати і тягати це все одній. Ну нічого, є як є. Тобто, а як ви думаєте, от якби, от, звісно, дуже цікава ваша думка, як ви думаєте, якби канадець ось так от приїхав до нас в Україну, вийшов, ну, з аеропорту, у нас нема в Україні війни, уявимо, виходить з аеропорту, і в нього тільки шістсот п'ятдесят доларів, це, ну, дуже маленька сума для Канади. Ну, давайте подумаємо, що в нього тільки десять тисяч гривень. Даже шістсот п'ятдесят це, мабуть, ну, днів на десять, на шість, на тиждень, да? Ну, десь, хорошо, десять тисяч гривень. В кармані зміг би він вижити, не знаючи мови? Ну, цікаве таке питання. Всі, хто дивиться, напишіть свою думку. І це не про те, що я кажу, що Україна погана. Я кажу про те, до чого треба йти в людяні, в людяності, в, в е, взаємоповагі і взаємопідтримки.
З вами була Світлана. З вас коментар. Все ж таки, як ви думаєте, можете написати хоч одним словом. Вижив, не вижив. <laughs> Bye-bye. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Будуть нові відео. Сподіваюся, зніму вам фестиваль старинних машин. Тут у нас буде проходити. Я думаю, це буде цікаво. Bye-bye. До наступних відео.